Доброго вечора! Ми з України, я Ірина, і хочу з вами зробити сьогодні такий розклад на тему, ви вже знаєте, здогадалися, правда? Ось наші зайці, наші, до речі, <laughs> хоч і не схожий, але цей схожий точно. Гаразд, не будемо. Без сарказму, без нічого. І так, до чого готується наша Банкова? І вже карта вилітає, тут щось у нас підвішений. Ви знаєте, вони зараз в незручному становищі. Ось карта вже показує це. Тобто, до речі, ця карта і говорить, це з вашої особистої, тобто наша Банкова, наша влада сама себе поклала ось у таке становище. Ну, будемо зараз дивитися, тому що я хочу подивитися з вами таке питання. До чого готується Банкова? Ходять вже чутки, ми, правда, ці чутки вже давно-давно розбирали, я казала, до чого готується Банкова. Давайте подивимося. У нас два цікавих питання. Як готується до контрнаступу Банкова і як готується Банкова до виборів? Ось, щоб ви могли порівняти для тих злих язиків, які мене звинувачують, для них ось цей розклад. І так, з лівого боку ми кладемо, як готується до контрнаступу. З правого боку подивимося, як готується до виборів. І так, кладу спочатку по три карти. Як до контрнаступу готується і як готується наша Банкова до виборів. Через те, що я поклала на дні колоди на дві сторони, так і будемо дивитися. В принципі, бачите, іде підготовка, іде якесь обговорення. Але, дивіться, ось тут хтось працює, хтось наказує, хтось там дійсно щось, як би сказати, важка робота, так? Наказувати і стратегічна робота. Будемо так, ось як я це побачила. <clears throat> І так, дивимося. До контрнаступу, як готується наша Банкова. Ну, тут уже, можна сказати, у них уже перемога. Вони святкують якісь свята, я не знаю, можливо, там у когось день народження. Ось, бачите, перша карта у нас йде, як вона називається? Блокада. У них блокада. Або їх не посвящають у свята святих, тобто їм ніяких. І їм зараз, будемо так казати, дуже скучно, у них пікніки, ланчі, що ще тут може бути? Якісь свята, якісь перемоги, ну, помірність карта і оця веселушечка. Це, до речі, четвірка жезлів, дуже часто її називають золотий зріз. Ось, можете погугляти, і хто не знає, що це таке, ось чим займається. У них блокада.
Візьмемо тепер на президентські, ну, неважливо, давайте просто на вибори. Тому що там і до тих, і до тих виборів. Давайте подивимося. Ось так. Що ми тут? А тут приховується щось. Тут щось затіяли. <clears throat> Наші непрофесіонали, тому що паж, коли паж випадає, це незріла людина. Я не називаю тут імен сьогодні, постараюсь, по крайній мірі. Зачекайте, щось в мене окуляри мої, щоб я добре бачила. <clears throat> І так, я ще не виздоровіла, тому, вибачайте, можу і закашлятися. Коли багато говорю, то мене ще трохи. Ну, кашель він може в мене дуже довго тримати. З'їла щось холодненьке і вже все. Ну, як холодненьке, таке, знаєте, не тепле, поки не вилікувалась. Гаразд, мої дорогенькі, бачите, незрілість, прихованість, таємність і, ви знаєте, не якось тут, ось ви бачите, засмученість. Тут трошечки печалька. Здається, вроді би і не показує, щоб тут, так? Ну, тут показує, що вони зовсім іншим займаються, до контрнаступу їм не, скоріше за все, або доступу нема. Скоріше за все, оця перша карта може... Так, я вибачаюсь. Давайте я трошки ось так, щоб ви бачили. Перша карта може значити, що... Як би це сказати, зараз скажу, що у них немає доступу, вони безсилі, нема доступу, немає інформації. І ось, знаєте, отак, їм скучно зараз. Якщо візьмемо до виборів, то тут якісь таємниці відбуваються. Незрілість, прийняття, якщо рішень, так? І небачення щось, що робиться там подалі. Бачу тільки оте, що у них топить. Ми бачили з самого початку, випадала у нас карта підвішаний. Вона говорить, я вже говорила, вона говорить про те, що наразі Банкова знаходиться в підвішеному стані. Тобто в жертву самі себе привели, тому що в жертву їх ніхто не приводить. Все робимо своїми руками. Не просто так є така приказка. Ось, і вони наробили самі що то, не хочуть бачити. Їм щось пропонують наразі. Їм зараз підкидують якісь, але щось там якась смута у нас. Давайте подивимося. А тут ми казали, що тут спільна робота, хтось наказує, хтось важко працює, а і стратегічна робота. Давайте подивимося, як буде надалі розвиватися. Подивимося тут з контрнаступом. Дійсно, вони нічого не знають, що там робиться.
І їм то, що докладуть, то докладуть. Ось, і живуть як на своєму острові, в своїх емоціях. Важка. До речі, я би не сказала, що їм там легко, але ви пам'ятаєте цю карту, я бачу завжди, бачите, надалі продовжується у військових красти. Надалі, як важко би не було, все рівно крадуть. Ось ця карта це і говорить про це. І так, тут я не бачу, тут що їм докладуть, бачите, ось карта, що докладуть нагору, те вони і знають. А так толком в неведенні живуть, ось так я скажу. Хтось мене звинувачує в русизмах. Вибачайте, <clears throat> я можу і німецькою говорити. І тут у нас, ну я теж людина з Радянського Союзу, і якщо подумати, знаєте, так швидко я не згадую якісь слова. Я можу на трьох мовах одночасно говорити. Шуткую, звичайно, тому що це мене можуть зрозуміти тільки ті, хто, наприклад, в Німеччині живуть, в німецькомовному просторі. І так, будемо так говорити, що тут у нас печалька. Біль, страждання, да? Може бути у нас страждання. На болі, на стражданні все рівно йдуть грабіжі, будемо так, я так і кажу, як є, крадіння, щурі крадуть. О, щурі крадуть. Ви бачите, щурі крадуть. Як крали, так і крадуть. От, і живуть в своєму світі. Тут ці карти показують життя в своєму світі. Вони собі влаштували цей світ, у них там штормить, звичайно, час від часу, емоційність проявляється, тобто на публіку такі, знаєте, от розігрують які, ось, дивіться, як цікаво, розігрують якісь карти. Я би сказала, я не здивуюсь, якщо вони там наверху, я приглашення не жду, що вони там стопроцентно ставки роблять на наш контрнаступ. Це ми покладемо сюди. <clears throat> Тепер подивимося, як буде йти за... До речі, таке враження, що вони не вірять у наш контрнаступ. Мені здається, ну, ситуація дійсно важка. І так, дивимося, що буде з виборами. <clears throat> Ну, якось, ви знаєте, то ще далеко.
Десятка може говорити про те, що щось вони відчувають, що вибори будуть провальними. От чомусь, а ну я правильно зрозуміла. Ну, якщо карту взяти, вона відповідає так, але вони думають, що вони обкрутять нас. Да. От вони думають. Три девицы под окном пряли поздно вечерком. От вам і є. До виборів готуються. Тут ще конкретно не прийнято рішення. Треба гроші. Бачите, гроші, не маленькі гроші. Чекають на якісь поставки, на якісь гроші чекають, щоби ось це все починати. Якось так, мої дорогі. Якось так можна сказати. Якось так. Нічого іншого не можу сказати. Не бачу нічого іншого. Тут, знаєте, це рішення, щоб прийняти, цей вибір, щоб зробити, потрібно мати гроші. Можливо, у них, знаєте, коли людина привикла жити ось так на широку ногу, тому що дев'ятка монет говорить, коли у людини все є, свій світ. Людина живе в своєму світі. Вона собі цей світ створила, і вона в ньому живе. І ось ця зірковість у них під загрозою. Оця десятка мечів нам показала, що їхній світ, ось цей світ, плюс зірковість, це зірка, це медійність, так? Популярність під загрозою. Ось що у них. Ось що у них іде, наскільки я тут розумію. Так, щось у мене тут впало, я вибачаюсь. І так, мені здається, тут все понятно, до мене дійшло. Ну що ж, туди переходимо до нашого маленького принца. Він нам завжди щось цікаве скаже, він завжди нам дасть якусь підказочку, якусь надію дасть. Ви знаєте, без надії жити взагалі дуже важко. Зараз я карти покладу в сторону і візьму нашого принца маленького з дитинства. От пам'ятаю, з дитинства у нас була вдома книжечка така. Я так, коли ще читати не вміла, розглядала цього принца, ці маленькі ці картиночки такі. Для мене то так було цікаво. Я вважала, що то дитяча книжка, коли я була маленькою. Коли навчилася читати, вже зразу зрозуміла, що то не є дитяча книжка. І так, але вона вже була дуже пошарпаною на той час, коли я вже розуміла, що я читаю. Гаразд, мої дорогенькі, що нам дасть ну, не дасть, може, покаже наше майбутнє, якісь підказочки для нас. Якось, може, порадує нас маленький принц стосовно нашої України. Дивіться, <clears throat> у нас іде паж мечів. Паж мечів говорить прискіпливіше, придивлятися, роздивлятися під лупу. Я би сказала, нашу владу треба більше брати під контроль, більше до неї придиратися, більше повинно бути критичне мислення. Це заклик для тих людей, які мають критичне мислення. Хто не має, не знаю. Будь ласка, можливо, є хтось серед вас, хто через мої розклади, <clears throat> вибачаюсь, хто через мої розклади, наприклад, навчився. <clears throat> Ще раз вибачаюсь. І так, хто, наприклад, через мої розклади навчився, ну не те, що навчився, а щось побачив. Кому я, ну, не те, що допомогла, а відкрила очі. Наприклад, мої таро, мої розклади розкрили вам очі. Мені буде дуже цікаво, напишіть, будь ласка. Ось, критичними ставитися, одна порада. Друга порада. Ви бачите, ця карта говорить про незрілість. Ви бачите один паж, паж мечів, паж кубків. Зараз я подивлюся, що б це значило. А, вчитися. Вчитися, мої дорогенькі, вчитися. Нам, українцям, усім потрібно вчитися. Два пажа, тобто ми ще молода нація, будемо так говорити. Більш прискіпливо, більш бути добрими один до одного. Тому, хоч тут і випивка, бачите, ось такий він червоненький, то я би навіть сказала, що тут не випивка має, а трезвому, бути трезвими. Ось. І ця карта нам говорить, жрець, верховний жрець говорить, що нам потрібно вчитися. Це карта навчання. Українцям потрібно вчитися, вивчати свою історію більше, ґрунтовніше, прискіпливіше. Розумієте, якось так. От, і дивіться, ще й третій паж. А паж монет, він також вчить. Наприклад, паж монет дуже часто можна порівняти з молодим бухгалтером, який тільки вчиться. Тобто це один, перш ніж ти відріжеш, 7 раз перевір. Ці бухгалтерські книжки, воно ж таке, на мій погляд, таке нудне. Правда? Ось, а він ось такий є. Він кожну циферку перевірить, він кожне слово, він буде конкретно, знаєте, так педантично, можна так сказати. Ось, і тоді з українців щось буде, мої дорогенькі. Вчитися. Вчитися і ще раз вчитися, мої любі.
На жаль, нам приходиться дуже часто вчитися на своїх помилках. На жаль. Але, значить, така у нас доля. Мої дорогенькі, я бажаю вам щастя, здоров'я, любові, мирної ночі. Слава нашим Збройним силам! Разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі. Добраніч, добраніч, добраніч.